Знову вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ми продовжуємо читати книгу Кевіна К.Деянга «Блага звістка, яку ми майже забули», заглиблюватися в вивчення Біблії та розглядаємо Гейдельберзький катехизис, розмірковуючи над ним, розглядаємо важливі життєві питання, які допомагають нам вкорінитися в християнській вірі та створювати той вплив на світ, який Бог бажає, щоб ми створювали. Добре, друзі, як завжди нагадаю, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Обов'язково вподобайте, обов'язково коментуйте, щоб більше людей змогли побачити це відео та долучитися, заглибитися, вкорінитися та стати дійсно учнями Ісуса Христа. А ми продовжуємо, друзі. В нас неділя 12. Питання 31. Чому його називають Христом, тобто помазаником? Відповідь. Тому що він призначений Богом Батьком і помазаний Святим Духом, щоб бути нашим верховним пророком і вчителем, який досконало відкриває нам таємний задум і волю Божу про спасіння. Щоб бути нашим єдиним первосвященником, який рятує нас жертвопринесенням власного тіла і нині клопочеться за нас перед Отцем, щоб бути нашим вічним Царем, який Словом і Духом Своїм править нами, захищає і зберігає нас у дарованій нам свободі. Питання 32. Чому ти називаєшся християнином? Дуже цікаве питання. Відповідь. Тому що я з'єднаний з Христом вірою і тим самим беру участь у Його помазанні. Як помазаний, я сповідую Його ім'я, з вдячністю приношу Йому себе в живу жертву і з очищеною совістю б'юся в цьому житті проти гріха і диявола, а у вічності царюватиму з ним над усім творінням. Дуже важливе формулювання, дуже цікаве і дуже корисне для запам'ятовування, друзі. Обов'язково вивчіть його. <clears throat> Будемо розмірковувати. Отже, Христос та християни. Якщо ім'я Ісуса було звичайним у першому столітті, ім'я Христос точно звичайним не було. Більше того, Христос – це навіть не ім'я, начебто це прізвище, яке Ісус успадкував від своїх батьків Йосипа Христа та Марії Христос. <laughs> Христос – це титул, навіть так, титул з великої літери. Ми звикли вимовляти разом Ісус Христос і навіть не замислюємося над цими словами. А ось євреї першого століття такого повз вуха не пропускали. Адже Христос означає помазаний, тобто грецький аналог єврейського слова Месія.
Ось чому в Євангеліях так гостро стоїть питання про Христа, звідки Він прийде, як виглядатиме, чиїм сином Він виявиться. Сповідання Петра «Ти Христос, Син живого Бога» в Матфія 16:16 було поворотним моментом, тому що він сказав зовсім неочевидну річ. А саме він сказав, що цей син тесляра і чудотворець, цей вчитель, який їсть з грішниками і вимовляє разючі і владні промови, він і є довгоочікуваний Месія, який приніс нове царство, збавитель народу Божого і Спаситель світу. Місія Ісуса була тринітарною за своєю природою. Батько послав, а Святий Дух помазав його як Христа, Матфія 3, 16, 17. Три особи Трійці діють спільно в порятунку, як вони діяли спільно і у творінні. Ось чому всякі ідеї про те, що хрест – це вселенського масштабу насильство над дитиною, страшенно хибні та шкідливі. Батько в сині, а син в батьку. Батько і син є одним. Івана 17, 21, 22. Смерть сина, тобто помазаного Духом Христа, який поніс гнів Божий замість грішників, свідчить про славну любов у Трійці, про спілкування та єдність трьох осіб, а не про внутрішньотроїчний розбрат. Відповідь на запитання 31 пояснює: батько послав, а Дух помазав Христа виконувати потрійне служіння пророка, священника та царя. Якщо вам буває складно пояснити, хто такий Христос на пляжі чи біля офісного кулера, то спробуйте наступного разу використати ці три слова – пророк, священник і цар. Не єдиний спосіб описати Христа, але він простіше і краще, ніж сучасні епітети на кшталт революціонер, звичайний хлопець чи свій. Що це взагалі означає? Христос є головним пророком і вчителем. Дії 3.22, повторення закону 18.15. Слово «головний» у разі важливо. Воно робить християнство християнством. Мусульмани звеличують Ісуса як великого пророка, але для них Він не є останнім і найбільшим пророком, як Мухаммед. Мормони поклоняються Ісусу як Христу і Сину Божому, причому ці слова вони розуміють не так, як християни, але також вважають Джозефа Сміта пророком, якого ми повинні слухати. Навіть юдеї часом визнають в Ісусі вчителя, посланого Богом, але він не перевершує Мойсея та Іллю і тим більше не втілює в собі всю славу їхнього пророчого служіння. Для християн же Христос є головним пророком, єдиним, хто дає пізнати Отця, Івана 1:18, і відкриває сутність Бога, до Євреїв 1:3.
Христос, як пророк, прийшов показати нам шлях і оголосити волю Бога. Будучи Месією, наш головний пророк не просто відкриває волю Бога, Він виконує її і віддає своє життя не лише як приклад Божого шляху, а й як шлях до Бога. Христос також є єдиним первосвященником, Євреям 7:17, Псалом 104:9. І знову прикметник тут важливий. Христос наш єдиний первосвященик. Не випадково у протестантів служать пастори і вчителі, а не священники. Вся правда в нашому переконанні, вся справа в нашому переконанні, про яке багато хто не підозрює, що час священників закінчився. Головна роль священників у Старому Заповіті полягала у принесенні жертв Богу і в обов'язки раз на рік, у день викуплення, Йом-Кіпур, входити у святе святих для здійснення спокути за народ. Але послання євреям вчить, що всьому цьому настав кінець. Нам більше не потрібні священники, бо нам не потрібні жертви. Євреям 7, 27, 9, 12, 25 та 26 вірші. <clears throat> 10 розділ, 10, 18 вірші. Єдиний священник, який нам потрібен, є Ісус Христос, тому що Його жертва на хресті поклала край всій системі жертвоприношень. Священники виконували дві пов'язані функції, чинили викуплення і клопотали за народ. Обидві справдилися в Христі. Христос помер за нас раз і назавжди, щоб більше не вмирати. І Христос молиться за нас постійно і безперервно. Саме тому Він є найбільшим священником, останнім священником і єдиним священником, який нам потрібен. Зрештою, Христос є вічний цар, Матфія 21:5, Захарія 9:9. Як цар Христос робить дві речі – керує та захищає. Катехиза вчить нас, що Христос керує Словом і Духом, оскільки фантастичних богословських дурниць було придумано тими, хто відокремлювали Слово від Духа. Слово без Духа – мертва буква, Дух без Слова – безконтрольна суб'єктивність. Христос керує нами Словом, тобто Він відкриває нам об'єктивну та свою волю у вигляді тверджень. Христос керує нами Духом, тобто дає суб'єктивне відчуття своєї присутності і внутрішню силу підкорятися Йому. Як цар Христос також боронить. Царська влада Не лише сила, укази та загроза покарання. Добрі царі також захищають свій народ. Христос зберігає нас, але зберігає не так наше життя, здоров'я і багатство, як нашу свободу. Він не дозволяє дияволові здолати нас повністю і не дає нам повністю повернутися до мирського рабства. Він любить нас і свободу, яку Він здобув. І остання думка про три служіння Христа. Питання відповідь 32 описує нас, християн, так само. І ми, як маленькі христи, послані тим же Батьком і помазані тим самим Духом, покликані нести щонайменше ті самі три служіння. Так буде виправдано наше ім'я християн. Ми сповідуємо Його ім'я як правдиві пророки, представляємо себе жертвою живою, як віддані священники, воюємо з нашими спільними ворогами і правимо нашим спільним царством, як добрі царі. Запам'ятайте, справу Христа та життя християнина можна описати однією трійкою слів: пророк, священник та цар. Друзі, будь ласка, переслухайте ще раз. Це дуже важливо усвідомити, чим є насправді життя християнина. Що це не просто відвідування церковних служінь по неділях, це дуже насичене, дуже відповідальне перед Богом життя. І нам дуже важливо усвідомити, яку саму відповідальність Бог поклав на нас і що саме нам потрібно виконувати, будучи у цьому світі. Благословляю вас іменем Ісуса Христа, друзі. До нових зустрічей.